Ти-
А доброго ранку кажемо ще раз вам. Наш ефір триває. До нас завітав ще один гість, і ми раді вітати в нашій студії.
Сергія Денисенка, головного редактора Закарпатської ліги К В Н. Сьогодні будемо говорити про завершення сезону, що минув, та всі надії та сподівання, що гряде.
Сезону, що гряде.
Та.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, новий сезон, нова команда, нові і ювілейний, до речі, теж немало важливо.
Так.
То давайте для початку згадаємо попередній сезон, яким він був. От опишіть одним словом, як би ви охарактеризували цей сезон?
Сезон був цікавим.
Цікаво. А зараз
І неочікуваним, несподіваним. І його результати також були досить для, для певної категорії глядачів і навіть учасників були дещо несподіваними.
які новинки були в цьому сезоні, які не були попередніх?
Е, ну, зміни формату, ми трошки е, змінили наш підхід до організації, але це, напевно, глядачі е, про це не знають, але дуже сподіваюся, що побачили по якості ігор.
Зміна формату?
Е, ми трошки інакше підходимо до редактури, трошки інакше е, працюємо з командами, і це вже я бачу ці результати, вони є позитивними.
А от мені завжди було цікаво, я перепрошую, Максим, редактура, в чому вона полягає конкретно? І от ви займаєтесь редагуванням текстів, так?
Я, зі мною ще є хлопці, які є досвідченими, які вже там більше десяти років грають К В Н, і вони знають, як це робити правильно, як це робити краще, і мають такий погляд збоку, скажімо так. Команди приходять до нас за кілька днів до гри, вони приносять сценарії, потім ми з ними працюємо, і дуже часто ну, запитують про цензуру, так? Тобто, що редактор – це цензор, який там вирізає якісь там страшні е, заборонені жарти. Насправді не так. Е, насправді редактор – це людина, яка допомагає команді зробити її виступ е, кращим.
Краще.
Е, ну, е, те, що редактор вирізає, вирізається якісь е, повтори, якийсь плагіат, адже К В Н – це чисте мистецтво, де авторський,
Авторське таке.
Імпровізація.
авторська гра, обов'язково має бути авторський гумор, тобто ми не беремо, не дозволяємо використовувати жарти з інтернету, анекдоти старі або ще щось. Якщо ми кажемо, такий жарт ми вже чули, то вибачайте, придумайте новий.
От е, минулий сезон. Яким був перший сезон Закарпатської ліги К В Н? От з чого розпочинався, з, з чого розпочинався Закарпатський К В Н і як він еволюціонував за двадцять років?
А то ви взагалі в історію в історію.
Е, ну, скажімо так, що е, дійсно, я не знаю ще одну, ну, знаю ще одну. Одна ліга є в Україні, яка має приблизно такий досвід, дев'ятнадцять років, може навіть трошки більше, це у Вінниці є ліга, а всі інші ліги набагато молодші. Немає. Ну, Закарпатська ліга одна з найстарших, з найдосвідченіших ліг К В Н в Україні, і Колись починалося це в дев'яносто сьомому році, тоді було шість команд в сезоні, але до того, що був КВН, він був просто неупорядкований. Там була гра, потім рік не було, потім якісь, щось було таке хаотичне, а вже система, вона запрацювала з дев'яносто сьомого року, і от вже дев'ятнадцять сезонів ми зіграли, і зараз починаємо двадцятий сезон, це вже певний такий потужний багаж за спиною, і зрозуміло, що міняються часи, міняються якісь е, е, мода міняється, міняються якісь погляди, але КВН живе і, і, і в такому форматі, можливо, е, щось буде мінятися, адже е, КВН – це клуб веселих та найкмітливіших, і хотілося б, щоб ця найкмітливість, вона розвивалася, і, і щороку ми стараємося придумати, вигадати якісь нові конкурси, якісь нові е, підходи, якісь цікаві такі штучки, фішки.
Хаотичний такий.
І він розвивається і...
І головне те, напевно, що гумор завжди в моді. Ось так.
Ну, гумор завжди в моді, так. Дійсно, зараз без гумору...
Сприймати все, що коїться навколо, неможливо.
Да, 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 неможливо, але насправді, якщо коли ми починали, у нас майже не було конкуренції. Тобто КВН це був е, синонім гумору, не було інтернету, не було... Е, нічого не було, ніяких е, шоу ніяких гумористичних.
Стендап-шоу різних.
Тобто був там, наприклад, по телевізору Петросян і був КВН. Е, Потім, зараз фактично у нас у КВН дуже величезна конкуренція в інформаційному просторі, адже кожен включає там собі інтернет, там купа якихось гумористичних анекдотів, мемчиків, яких, ну, це в
Амік.
Достатньо, в принципі.
телевізорі кожен друга програма гумористична. Але е, хочу вам сказати, що фактично е, всі ці гумористичні проекти, вони робляться виходцями з КВН. Тобто люди, які пройшли школу цю КВНівську, вони роблять і стендапи, і камеді-клаби, і всі інші проекти, і, і працюють ведучими на весіллях. І, ну, тобто КВН, він народжує е, е, креативних творчих людей, які далі займаються своєю роботою.
Як все ж таки тоді втриматися на цій от творчій гумористичній стежці і е, урізноманітнювати КВН саме таким чином, аби він складав от гідну конкуренцію саме ось таким шоу? Адже е, погодьтеся, що КВН останнім часом він е, збирає величезну кількість і як студентів, так і школярів, так і дорослих, і батьків. Тобто абсолютно всі вони ходять на КВН. Як все ж таки втримати ось цю публіку?
Аудиторію.
Її не треба штучно втримувати, вона сама втримується, адже дійсно КВН, по-перше, це масовість. Тобто це командне змагання в гуморі. Тобто кожна команда, вона має кожен там Учасник команди має своїх друзів, батьків, які приходять на нього подивитися. Ну і КВН – це школа, дійсно. Я абсолютно розумію людей, які там пограли в КВН, їм стає тісно, і вони хочуть розвиватися далі, вони хочуть іти там десь в якісь інші проекти. Це абсолютно природно і абсолютно нормально. Зараз дуже активно грають в КВН школярі, саме школярі. І це також добре, адже вони грають, і ми бачимо цей приклад, коли діти грали в школі і потім приходять дорослий КВН вже досвідченими, вони вже знають, як це робиться, вони вже знають, як тримати мікрофон, як писати жарти і все таке інше.
З досвідом.
Тобто це, ну, одне одне доповнює.
До речі, про школярів знайшла інформацію про те, що восьмого листопада відбудеться фестиваль шкільньо-, шкільної ліги К В Н. Розкажіть нам трохи про цей захід.
восьмого листопада, до речі, це не випадкова дата, восьмого листопада виповнюється п'ятдесят п'ять років КВН. Це такий ювілейний день буде так. Дійсно, в шістдесят першому році з'явилася ця передача на телебаченні, і восьме листопада вже декілька років відзначається як свято, День КВНу.
То фестивалити будуть не тільки школярі.
І школярі будуть на цей день проводити фестиваль шкільних команд. Я щиро запрошую всі школи приєднатися до нас, адже це весело. восьмого листопада треба зібрати команду і підготувати один, один єдиний номер на сцену. Щонеділі у нас працює школа КВН в Падіюні. Я всіх запрошую. Хотілося б, щоб саме школярі були більш активними, адже далі вже вони закінчать школу, підуть в студентські команди, їм буде там набагато легше. Ну, а ще до того ми починаємо наш сезон Закарпатської ліги КВН. Це би я хотів анонсувати. Вже післязавтра, в неділю, двадцять третього жовтня, ми збираємо всі команди. У нас будуть такі загальні організаційні збори на юридичному факультеті. Я хочу запросити всіх, хто має бажання грати в КВН, або грає в КВН, або має плани на цей сезон. Збирайтеся, приходьте. Це, ці збори обов'язкові для наших учасників. Е, є така, до речі, ситуація цікава. Я дуже часто буває таке, що я ходжу по факультетських вечорах першокурсників, різні такі університетські вечори, і там оголошують, там, а зараз виступає команда КВН такого-то факультету. Вони виходять, жартують, не, часто не дуже вдало, але я часто їх запитую: хлопці, а ви команда КВН, де ви грали в КВН? Ми ніде не грали, ми тут виступали. Ну не може бути команда КВН, яка не грає в КВН. Адже всі такі команди, навіть першокурсників, ми всіх запрошуємо у неділю, прийдіть, поспілкуємося, обговоримо наші плани. КВН – це весело і цікаво. А тих, хто хоче просто подивитися, ми запрошуємо двадцять сьомого, це наступний четвер, Падіюн, на гала-концерт. Буде цікаво, будуть певні сюрпризи, адже у нас будуть деякі нововведення в цьому сезоні. Ми крокуємо в ногу з часом і робимо певні зміни в форматі, але про це ми поговоримо вже на гала-концерті.
От, до речі, тоді таке питання. Ось ті команди, ті команди, які виступали минулого сезону, взагалі, чи є якісь попередні дані щодо того, як вони налаштовані на двадцятий сезон, і чи є вже якісь сформовані нові команди, які вже готові готові?
Звичайно, є. Є, є команди, які вже подали заявки, і е, ми знаємо, що приблизно із тих команд, які подали заявки, десь трошки менше половини – це вже досвідчені команди, які вже у нас грали і продовжують грати. До речі, є, наприклад, команда, яка стала володарем Кубку Закарпатської ліги КВН, це команда «Шара» з Мукачева, яка планує далі грати, вона хоче стати чемпіоном. І це абсолютно нормальні амбіції. Чекаємо камбеки цікаві, такі повернення, команди, які грали, цей сезон пропустили, наприклад, і хочуть повернутися. Є нові команди. КВН це постійно щороку змінюється. Тобто приходить нова команда, але вона складається, наприклад, з гравців, які грали в різних командах, об'єдналися.
Молода кров.
Там всякі такі штуки цікаві відбуваються.
От, до прикладу, якщо я вирішила грати в КВН, але у мене немає команди, що мені потрібно робити?
Треба прийти. КВН дійсно одному не можна грати, треба команду, але у нас, у нас, до речі,
Може, кудись візьмуть.
Куди?
дуже дружна ліга, і у нас дуже така тусовка своя, вона... Е, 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 Дуже часто такі випадки у нас були, коли приходить людина, каже, що хочу грати, знайомтеся, от, будь ласка, і буквально день-два вона знаходить собі однодумців. А, адже ну, це важливо однодумців, тому що КВН – це така гра, це не робота, це змістовне дозвілля, я так і називаю. І е, дуже важливо, щоб була комфортна психологічна атмосфера в команді, щоб вони були друзями між собою, щоб вони проводили разом час, адже не можна писати жарти, коли є напружена ситуація. Тобто має бути комфортно, має бути в кайф, має бути цікаво, вони собі збираються, щось е, весело їм пишуть, придумають, приходять.
У вас є команди фаворит, фаворити, які особисто вам так викликають у вас таку симпатію?
От таке питання. Таке.
<laughs>
Любімчики. Е, е,
Ну, можна сказати і так. Тобто, які, команду, яку ви виділяєте серед, ін- серед інших?
я ніколи нікого не виділяю, адже це не педагогічно.
Я зрозуміла.
Змо... <laughs> Ні, насправді, е, е, насправді, е, насправді мене дуже часто запитують перед іграми про якісь прогнози.
Дуже ви коректно відповіли.
А я ніколи їх не роблю. Адже, по-перше, у нас, ми граємо в такий правильний класичний КВН, у нас є елементи імпровізації. У нас в кожної гри є імпровізаційні конкурси, які неможливо передбачити, як вони зіграють розминку, або конкурс капітанів, або імпровізаційний конкурс, який видається прямо перед грою. І тут може бути команда дуже класно підготовлена, і ми знаємо, що у цій команді класний сценарій, класні жарти, вони репетирували, і вони Але потім щось пішло, і в процесі гри і команда займає третє місце, а виграє зовсім не та команда, про яку всі думали. Тому ми, я особисто я ніколи не озвучую ніяких прогнозів, адже в КВНі є місце отакій спортивній несподіванці, і це один із таких факторів, який ще додає йому плюсів, ну, в моєму розумінні.
От в мене таке особисте питання, як взагалі зараз складаються справи в команди КВН в хітозмінному взутті, як вона виглядає на фоні інших команд Закарпатської ліги КВН і взагалі, ну, не, неважливо, ну, але мені дійсно
Прихована реклама від Максима Мущика. Ви вже, напевно,
Макс,
цікаво.
зрозуміли, що це колишній.
звичайно, за тобою вона сумує дуже, ця команда, і каже, от, ну, дуже радію, що бачите по телевізору, але насправді команда гімназії чудово виглядає.
Плачуть там.
На даний момент була в Одеській області на фестивалі «Жартиця», привезла чергову перемогу з цього фестивалю всеукраїнського дитячих та юнацьких команд. Зараз е, е, здобула срібло в чемпіонаті Закарпатської ліги КВН серед дорослих команд. Ще трошки раніше стала чемпіоном серед шкільних команд. Все добре, готуються, діти готуються до нового сезону, щось думають, пишуть. Молодці.
А як там справи тоді в радужних єнотів? Там хлопці такі симпатичні.
Радужні єноти, хлопці симпатичні, дзвонили, кажуть, що готуються до сезону, все у них, все у них добре, так, планують і не тільки ще займаються молодими командами, допомагають молодим командам, недосвідченим, діляться досвідом, молодці.
Все добре, всі готуються. Ми насправді теж не хочемо виділяти окремо якісь команди, хочемо всім побажати гарної підготовки, передайте їм особисто кожному <laughs> перемоги і вдалих ігор, успішних і смішних. Наші...
І ще раз нагадаємо, що саме і де саме буде відбуватися.
Нагадаємо.
Тож Сергій Сергійович зараз озвучить ще раз, куди вам радимо, радимо завітати двадцять третього та двадцять сьомого числа.
Давайте так, хто грає в КВН або просто бажає грати в КВН, приходіть післязавтра, у неділю, двадцять третього числа, тринадцята нуль нуль на юридичний факультет, збори КВНщиків. Хто хоче просто подивитися, посміятися, двадцять сьомого, це наступний четвер, Падіюн, дев'ятнадцята нуль нуль, гала-концерт, старт сезону Закарпатської ліги КВН.
А хто забув в нашій студії?
В нашій студії Сергій Денисенко, головний редактор Закарпатської ліги КВН. І говорили ми сьогодні про підсумки дев'ятнадцятого сезону. Поговорили трошечки про перший. Ну і е, сподіваємося, що всі наші прогнози на двадцятий сезон Закарпатської ліги КВН однозначно збудуться.
Безперечно, ми бажаємо успішних ігор. Наш ефір добігає до свого завершення. П'ятниця, друзі. Ми вам бажаємо продуктивного дня, адже завершення всіх справ провокує гарне продовження і гарний старт вихідних.
А якщо навіть сьогодні ви не встигли доробити якісь свої справи, нічого страшного, понеділок вже за два дні.
Є наступний тиждень. <laughs>
Так, у вас є ще цілий наступний тиждень для того, аби завершити все, що ви не встигли доробити цього тижня. Ми вам бажаємо гарних вихідних. Зустрінемося вже в понеділок.